Доброго дня, шановні наші глядачки, глядачі. Я лікар-гінеколог, хірург клініки "Avicenna", яка розташована в місті Чернівці. Ми надаємо весь спектр гінекологічних хірургічних послуг. І сьогодні хотілося б поговорити про поліпи, поліпи тіла матки, поліпи шийки матки. Це патологія, яка є безперечно причиною найбільшої кількості гінекологічних амбулаторних операцій. Поліпи тіла матки, поліпи шийки матки – це доброякісні новоутворення, як правило, доброякісні, які мають залозисту будову, можуть мати залозисту фіброзну, тобто сполучно-тканинним компонентом. Причина їх утворення може бути або локальна травма ендометрія, наприклад, переривання вагітності в минулому, травматичні пологи, втручання інструментальне під час пологів. Найчастіше причиною є інфекції, перенесення інфекцій, особливо вірусні, коли інфекційний фактор вже значення не має, але ті впливи на структуру ендометрія непоправні, які відбулися, призводять спочатку до вогнищевої гіперплазії, наростання ендометрію, потім туди проростає судина і таким чином формується поліп тіла або шийки матки. Що стосується поліпів шийки матки, вони можуть бути візуалізуватися, виходити з цервікального каналу або знаходитись в цервікальному каналі, і тоді ми їх бачимо за У З Д. Раніше, коли я починала працювати, їх просто відкручували, виривали, але корінь поліпа залишався. В тому випадку, якщо корінь поліпа знаходиться в нижній третині шийки матки каналу, деколи не потрібно робити гістероскопію, тому що ми візуалізуємо корінь і можемо його видалити набагато простіше. В тому ж випадку, якщо по У З Д ми бачимо, що корінь поліпа знаходиться в верхній третині, в середній третині, а деколи він може знаходитися в матці, звичайно, така операція має проводитися гістероскопічно, гістероскопічною резекцією основи цього утворення. Як проводиться діагностика поліпів? Стандартом діагностики поліпів є трансвагінальне ультразвукове дослідження, яке, в принципі, рекомендується пройти кожній жінці один раз на рік, але обов'язково проводиться, коли жінки звертаються з приводу рясних, болючих місячних. Окрема тема – це поліпи в менопаузі, вони викликають більше насторогу, тому в своїй практиці я рекомендую кожній жінці в менопаузі проходити обстеження ультразвукове раз на рік. І якщо є потовщення ендометрію, підозра на поліпи, тоді на допомогу приходить гістероскопія. Коли ми можемо діагностувати поліп? Правильна діагностика поліпа може відбутися тільки в ранню першу фазу циклу, тобто після місячних. На двадцятий день циклу діагноз поліп не виставляється, тому що ендометрій секреторний, він абсолютно спотворює картину. Тим більше на двадцятий і після день циклу не проводиться гістероскопія, тому що вона не дозволяє якісно визначити поліп і якісно його видалити разом з основою з підлежачої тканини. Операція проводиться протягом одного дня, і в той же день жінка йде додому, і вона потребує певних обстежень загальноклінічних, які призначать вам в будь-якій клініці. Існує думка, що можна видалити поліп шляхом вишкрібання під контролем гістероскопа. Це неможливо, поліп має видалятися тільки шляхом електрорезекції або вапоризації, або є е, такі гістероскопи, які руйнують його структуру, шейвери, але це має бути хірургічне втручання, е, спрямоване на радикальне видалення цієї патології. Хочу вам сказати, що особливо в менопаузі поліпи можуть бути передраковими або навіть онкозахворюваннями. Тому, якщо жінкам, які планують вагітність, невеличкі поліпи, ми можемо рекомендувати спостерігати або завагітніти з ним, і тільки в тому випадку, якщо вагітність не настане, його видалити. Чому ми це робимо? Тому що будь-яке втручання в матку, в порожнину матки у жінки, яка не народила, має бути дуже обґрунтованим, тому що воно може призвести до хронічного ендометриту, до утворення внутрішньоматкових спайок синехій, які можуть бути причиною безплідності. Тому в такому випадку ми відміряємо один раз, і сім раз, і чотирнадцять разів для того, щоб це було край обґрунтоване втручання. От в мене буквально в цьому місяці підійшла жінка, які, яку до мене направили видалити поліп. Вона планувала вагітність, поліп був до сантиметра, я порекомендувала завагітніти, вона вже в такому хорошому терміні вагітності, і ми бажаємо їй всього найкраще. Що стосується жінок менопаузального віку, то будь-яке утворення, яке є в менопаузі, воно має бути верифіковане. І воно має бути або видалене, або в нього має бути взята біопсія, тому що ціна, ціна спостереження при наявності на сьогоднішній день можливості офісної діагностичної гістероскопії, вона завелика. Я можу сказати так, що для того, щоб виявити один рак ендометрія, можна зробити п'ятдесят гістероскопій, де його не буде. Але це допоможе виявити захворювання і зберегти людині життя. Після проведення гістероскопії з приводу поліпів ендометрія жінка перебуває в стаціонарі дві-три години. Після цього вона має певні обмеження в статевому житті. Як правило, на другий день вона є працездатною.
і може приступати до своїх щоденних обов'язків. Цю частину нашого ефіру ми проводимо з нашою операційною, яка обладнана сучасним медичним обладнанням, як для видалення поліпів, так і для проведення більш складних операцій. Все це обладнання нове, вона замовлялась безпосередньо у виробника. Ми в основному працюємо на обладнанні німецької фірми «Шторц». Ми не маємо обладнання, яке було би у вжитку і закупилося б нами там в якихось клінік. Ці операції проводяться з відеофіксацією, жінка може отримати свій фрагмент, це її власність. В нашій клініці є гістероскоп також діаметром чотири міліметри, який не потребує відкриття шийки матки, і він особливо придатний для використання у жінок, які не народжували або які знаходяться в менопаузі. Він дозволяє не травмувати шийку матки, це особливо цінно, коли жінка планує вагітність, тому що будь-яка травма шийки матки може з часом призвести до невиношування або інших ускладнень вагітності. Якщо вам призначена операція, ви можете прийти в нашу клініку за другою точкою зору. Навіть в моїй практиці ці другі точки зору я роблю безкоштовними, тому що будь-яке призначення оперативне лікування, і якщо я його призначаю, я завжди рекомендую жінкам подумати, не поспішати, тобто сьогодні діагноз, а завтра операція, не потребує такого поспіху для того, щоб провести оперативне втручання. Ви маєте слідкувати за своїм менструальним циклом, тому що є жінки, які проводять свою менструацію в памперсі, потім на прийомі мені доказують, що гемоглобін сімдесят або вісімдесят – це для неї нормально, тому що в неї мама з таким ходила, і вона з таким ходить з малих років. Коли ми починаємо її обстежувати, на е, чудес не буває на світі, на жаль, на ультразвуку знаходимо великі утворення, поліпи, і просто видалення його значно покращує якість життя жінки. Тому, якщо ви помітили, що ваші менструації стали більш рясними, а критерієм аномальної маткової кровотечі є використання за добу більше чотирьох прокладок великих, не з гігієнічною метою, а тому, що вони сповнені кров'ю, або менструація, яка триває більше семи-восьми днів, це ненормально, коли жінка, скажімо, дванадцять-чотирнадцять днів менструює в місяць, то тоді вам обов'язково необхідно звернутися до гінеколога, і обов'язково має бути проведене ультразвукове обстеження, яке може підтвердити чи виключити патологію ендометрія або іншу патологію, яка може викликати такі кровотечі. Дуже часто причиною таких кровотеч є поліпи і субмукозні фіброматозні вузли, про які ми поговоримо в нашому наступному ефірі. Шановні глядачі, шановні глядачки наші, якщо вам сподобалась ця тема, Записуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Наступний раз ми поговоримо про підслизові фіброматозні вузли, які викликають масивні кровотечі, і які ще десять років тому і навіть і сім років тому були причиною видалення матки, а на сьогоднішній день можуть бути видалені гістероскопічно за один день, на другий день жінка працездатна може приступити до свого звичайного життя. Ми дякуємо вам за перегляд. Ми щасливі, якщо вам було корисно, якщо вам сподобалося. І бажаємо вам звертатись до гінеколога тільки з профілактичною метою. І нагадуємо, що з профілактичною метою це треба робити як мінімум один раз на рік.